Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Довго думав, чи зняти це відео. Зважував за і проти. Але скажу, зніму все-таки. Багато хто говорить з тих, хто не любить правду, в місті Сокирянах, на Сокирянщині. По всій Україні, хто дивиться мої відео, багатьом не подобається правда, яку я говорю. І багато мене посилають на фронт. Так, є така кількість людей, яка каже: йди, діду, на фронт. От вони самі не йдуть на фронт, а мене, діда, в 59 років через декілька днів буде. Посилають. Ну добре, посилають мене на фронт, знаючи, що 59 років вижити там, я вже не кажу, що воювати, шансів дуже мало. Але Бог з ним. Ви знаєте, я скажу чесно, я буду помирати з вилами в руках, з кухонним ножем в руці, з сокирою. Але в ЗСУ я проживу рівно 2 години. Так багато кажуть з тих, хто був на фронті. Чому? Тому що я люблю правду. А правду і там не люблять. На превеликий жаль. От багато людей мені кажуть, зніми відео про відпустки. І пишуть навіть дописувачі мої в коментарях, і навіть в чаті на моєму прямому стрімі «Українські сокиряни». Пишуть, про зніми відео про відпустки. Відпустки за гроші. Начебто, підкреслюю, по інформації, яка надходить до мене від людей, для того, щоб піти у відпустку в Збройних силах України, потрібно заплатити від 5 до 10 тисяч гривень. Це залежить від кількості днів, які ти проведеш відпустки. Називають люди точні цифри 5-10 тисяч гривень, в залежності від кількості днів. Іноді кажуть, якщо ти береш там мало днів, 3-4 дня, платиш по 2 тисячі гривень за день. Ось такі суми. Коротше кажучи, відпустки додому в ЗСУ, особливо з фронту, продаються. Продаються ротними батальйонними командирами. Це зі слів людей, які пропонують про це мені зняти відео. Я знімаю про це відео, оформляю інформацію від людей як інсайдерську і запитую пана Залужного, командуючого ЗСУ, продаються відпустки в ЗСУ, пане Залужний, генерале Залужний, чи ні? Продаються, коли людина йде в відпустку додому, платить вона за це гроші своїм ротним батальйонним командирам чи ні? А може хтось з людей, які подивляться це відео, поділиться своїми враженнями. Продаються відпустки за гроші чи ні?
З повагою, Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. В свою думку я все-таки викладу. Мені щось здається, що все-таки, хоча треба хреститися, як здається, що все-таки не так все чисто з відпустками. Що відпустки, можливо, підкреслюю, продаються. Продаються за гривні. Такий собі український бізнес на відпустках в ЗСУ. Моя суб'єктивна думка журналіста. А там пишіть і коментуйте. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.